Друзі, зустрічайте Passat B7, 2012 рік випуску, 2-літровий дизель на автоматі. По комплектації у нас сама топова магнітола, радіо, медіа, до речі, є Bluetooth, навігація, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний. Так? Коробочка автомат, старт-стоп, кнопочка ESP, автохолд, електроручник. Плюс у нас в комплектації є підрульові пелюстки, плюс-мінус, так, якими можна управляти на ходу, круїз-контроль, блок управління передніми фарами, противотуманні фари. Також є у нас підсвітка повороту, коли повертаєш руль вліво-вправо, підсвічується той кут. 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Ззаду у нас отака сіточка присутня. І також до машини є два ключі і страховка. Рубрика «Що фарбовано?». Капот 114, крило 114, 98, 98, 99, 99, 85, 103, 97, 257. Ну, ця частинка у нас окрашена. І тут 128, 235. Ця дверка у нас також окрашена. Крило 125, не окрашена. Так. Пройом 50, 78. Маємо по машині тільки два косметичних окраси, оцих дві дверки.